Як гуляти в Майнкрафт безплатно на ПК? Ви можете гуляти в Майнкрафт, створювати світи і навіть гуляти в онлайні, але без свого друга, якщо ви тільки не на таких яких серверах. Як це можна скачати? Заходимо ми в Google, в будь-який аккаунт заходимо і пишемо TLauncher. У вас повинно появитися таке перше і TLauncher до Minecraft Launcher. У нас кнопочка "Завантажити TLauncher". TLauncher для Windows. І у вас скачується файл. Цей файл буде скачуватись недовго, ось зараз він у мене скачається, і я вам покажу. І так, ось він у мене докачується. Скачався. Ми заходимо в нього. Продолжить. Я принимаю условия, продолжить. Це дуже удостовірно, тому що так. І у нас скачується TLauncher. О, саме що я не знаю, що в установке выполнить чистую установку. Чиста установка — це коли у вас, наприклад, є щось пов'язане з TLauncher, і вам це не треба, ми не знали. Установи выполнить чисту установку, що у вас був тільки Minecraft Launcher. Може скачуватися і другий TLauncher, наприклад, Roblox або ще щось такого. Це все дуже провірено, тому що я з моїм другом і не тільки ми. Все. Ми закінчили установку, і у нас запускається сам Майнкрафт. Майнкрафт у нас появиться на оцьому, да. Enter Restart RPK. Тому що в мене вже TLauncher запущений і я не можу скачати ще один. Отак ви скачуєте TLauncher, і у вас появляється, ви можете гуляти. І це був тутор, як скачати Майнкрафт. Всім пока. Пока-пока-пока. Пока.